Привітик. І якщо на цьому відео набереться, знаєте скільки лайків? 15 лайків, то я продовжу Майнкрафт. А якщо 5, то Roblox. Мені квіточки не помішають. Погнали виживати. Щоб скучно не було, то я дещо зроблю. Як бачите, мені всі предмети, всі. Нічого відео. Напевно, це лайв буде. Пока. Як бачите, я змучився. І ви бачите, скільки в мене вугілля? Стоп. Це деревня, як в іншому ролику, де там Елея ще знайшов. Капець, удача. Пока. І всім привіт, вийде друга частина.